Привіт, це Володимирівна. Сьогодні 11 жовтня. Я на привокзальному риночку. І, друзі, якщо ви хочете побалувати свою родину якимись смаколиками, ходімо подивимося, що тут привокзальний риночок вам запропонує. Ось така домашня квашена капусточка 60 гривень пів кілограма. Ось такий кишмишик по 100 гривень. Вікторія 150, Молдова 120, мандаринки і гранат, і хурма усі по 150 гривень. І полуничка, як же без неї, як же без цієї красуні, 260 і 210 гривень. Якщо вам ще хочеться посмакувати літочка, мерщій на привокзальний риночок. Тут є вас чим порадувати. Ось така жовта грушка Рікс по 100 гривень. Завітайте на привокзальний риночок. Навіщо там вам різні печенюшки, різні конфетки? Беріть ось такий гарний виноградик, ось така грушечка, яка гарненька, смачненька, і буде дуже багато їм вітамінів і користі. Все, завітайте на привокзальний риночок. Все, до зустрічі!